На рідній землі Кобзаря Тараса щороку з'являється все більше літературних зірочок. Цьому доказ 15 призових місць, що здобули юні письменники на всеукраїнському конкурсі «Я гордий тим, що українець зроду». Там наші таланти читали вірші, співали пісні та грали на музичних інструментах, презентували виключно власні твори, музику та слова складали самі. Чим завойовували всеукраїнське визнання, маленькі патріоти показували й на черкаській сцені.
Патріоти ми усі, любимо країну, щоб знаємо ми всі. Зветься Україна, перемогу ми несем у містах і селах, щоб життя у нас було гарне і веселе. Душі наші небайдужі, до землі української захищають руки дужі. Бережи всіх, друже, перемогу ми несем у містах і селах, щоб життя у нас було гарне і веселе. Не чекала замаху від сестри її, не спинила вона руку, не пустила тінь розруху. Перемогу ми несем у містах і селах, щоб життя у нас було гарне і веселе, гарне і веселе, гарне і веселе, гарне і веселе.
Я довго вже складаю вірші. Наташа навчається в музичній школі, і ми сумістили свої зусилля, і у нас вийшла така гарна пісня.
А це чия була ідея?
Ну, це ідея нашого вчителя, це Оксани Сергіївни Калюшка. Вона нас якби підтолкнула до цієї Підтримала і допомогла в цій ідеї.
Підтримала.
Ну і так у нас вийшла така чудова пісня.
Де ви її презентували вперше, цю пісню?
На першому обласному конкурсі "Я гордий тим, що українець зроду".
Великим успіхом свою перемогу не вважає учениця Черкаської школи номер 12 Валерія Карбушева. Писати вірші для неї справа звична, оскільки ще змалечку виводила свої перші римовані рядки. Нині у свої юні роки пише на теми серйозні, революційні.
Ну, я не вважаю це успіхом, я просто надіслала свої поезії, які були написані під час Революції Гідності і під час як окупації Криму і цих трагічних подій в АТО, які зараз. Що мене, я скажу, не те, що надихало, а зворушило писати. І виявилося, що воно щось чогось цінне.
І ти почала писати саме в цей період чи ще раніше?
Я почала писати, коли мені було років 6, це був перший чи другий клас. І якось поступово-поступово, але на тему революційну я пишу, до речі, давно, десь класу сьомого. От, і якось виявилось, що така революція настала.
Можеш зачитати один із своїх віршів?
Можу. Ми не скорені, ми єдині. Пламеніє вогонь в очах, поки є ще герої країни, то в майбутнє проторений шлях. Доки кіборги стали горою і надійно тримають кордон. Я Айдар, я Азов, що без бою не підуть, не здадуться в полон. Доки їм не потрібні шеврони, доки кров не проклятий мандат. Доти ми ще закриті стіною з перемог і прострілених лат. Та як гірко й трагічно буває. За одного дурного царя помирають найкращі, що мають будувати вітчизну з нуля. Любий воїн, ти там не журися, не один ти під гулом гармат. Кожен з нас за твій хрест помолився, це сховав від ворожих засад.
Красномовною є назва конкурсу "Я гордий тим, що українець зроду", адже в кожному вірші юних поетів звучали рядки, пронизані патріотизмом, любов'ю до батьківщини та свого народу.
Я маленький українець, я маленький українець, син Черкаського краю, де на ланах чорнозему пшениця зростає. Я маленький українець, живу в Україні, де все мені рідне, і небо блакитне, і сонечко ніжне, і лани неосяжні, і Дніпро глибоке. Все живе в моєму серці, бо я ж українець. Я горжусь і радію, що рідною мовою я володію, і Лесиним словом вмію писати, слова мелодійні у вірші чарівні складати.
Я гордий тим, що українець зроду, так промовляв колись поет. І в цих словах я чую глас народу, що вирвався на волю із тенет. Шевченко батько кликав нас до волі і закликав Україну любить. Тож я горжуся Дніпром сивочолим і київським каштаном навесні. І гір таких не бачила ніколи, і море не наснилося мені. Безмежний степ туманом оповитий лежить переді мною, наче лист.
Україна моя, немов сонце яскрава, немов хліб на столі, як і всім голова. Рідна, як матір, як матір ласкава. Тут народилась і тут я зросла. Тут мешкають люди привітні і чесні, хліб сіллю гостей зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують широкі лани. Тут мешкають люди хоробрі та сильні, живуть в Україні козацькі сини, братерської крові і нероздільні, життя віддають за свободу вони. В єдності сила, товариша дотик, в єдності наша найкраща земля. Коли ти один, ти маленький прутик, а разом велике і пишне гілля.
Почесними грамотами юних поетів Черкащини нагородили в Черкасах у будинку вчителя. Тут бурними оплесками вітали кожного з переможців.
Власне кажучи, такі конкурси, як сьогодні, вони проводяться щорічно, вони проводяться за ініціативи і під егідою Всеукраїнського товариства «Просвіта», зокрема Черкаської її філії або осередку просвіти, а за підтримки Департаменту освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Ну, особливістю, мабуть, цьогорічного конкурсу є та особливість, що і всій нашій державі, оскільки Україна знаходиться в стані війни, і наше міністерство ввело офіційний термін «російсько-українська війна», і тому відображення цієї війни знаходиться в всьому суспільстві, зокрема і на дітях, як таких найбільш щирих, найбільш яскравих, найбільш безпосередніх відображеннях цього суспільства, малих громадян.
Цього ж таки дня вшосте провели щорічний обласний конкурс «Зоря Симоненка зійшла над Черкащиною». 2015 року цей конкурс приурочили 80-й річниці від дня народження відомого українського поета. Тут натхнені його творчості юні таланти демонстрували свої уміння писати та декламувати вірші.
Я чую, ридає за ними земля, сива старенька мати одурена своїми ж синами.
Я волаю, невже знову вмиратимуть неціловані, знову гинутимуть незачаті? І знову голодні могили наситять своє чорне черево. Невже? Ми маємо право на сум і любов, на щастя, на сонце і трави, і навіть на булькання зайвих розмов ми іноді маємо право. Ми маємо право померти самі. І хочеш не хочеш, колись повмираєм, та треба затямить собі на умі, що світ зберегти од водневих громів ми з вами обов'язок маєм.
Зазираю у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік, буду, мамо, гордий і дбайливий, з тебе чудуватися повік, ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе, синівське право з матір'ю побудь на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі.
Земля черкаська, славна і єдина, дала ти світу кобзаря і розпростерла свої руки крила, аби прийняти Симоненка Василя. Хіба хто знав, що стане він безсмертям, що його твори будуть зорями ясніть? За свою душу щиру українську він заплатив життям своїм. Душа поета то свята молитва, його вірші як заповіт звучать, не вибирають матір і вітчизну, а лебеді в колиски до малят летять. Всі почесті були вже після смерті, відзнаки, премії і збірки, й вечори. Чому не бачимо людину за життями, щоби після смерті віддавать борги? Поете наш Василю Симоненко, ми чуємо тебе крізь роки і віки.
Захопили своїми дзвінкими мелодійними голосами дівчата з вокального ансамблю Черкаської школи імені Тараса Шевченка номер 28. Для участі у конкурсі вони обрали пісню на слова вірша Симоненка «Лебеді материнства». Чарівні слова геніального поета та солов'їний спів конкурсанток створили неймовірний номер. Організатори кажуть, щороку цей конкурс відкриває все більше нових талантів. Саме тут діти можуть розквітнути як нові молоді поети України, адже ця сцена завжди радо вітає всіх бажаючих літературних звершень.
Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи. Тож жити спішити треба, кохати спішити треба, дивись, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Завжди мені здавався любим і щирим. Його мереживо казок і щире небо ніколи я не проміняю на скарби. Мені здається, більше й не треба, ніж лебеді його душі й журби. А ще здається, ніби його серце мільйонно озивається в мені. Його поезія то чисте джерельце, то сонце, що пливе у золотім човні, то правда і краса. Бо щире небо не підмалюєш фарбою й квачем, бо справжній величі не треба спиратись на плечі нікчем.
Сьогоднішній захід для нас він теж є святом, тому що нові діти, нові вірші, нові зацікавлення усіх, батьки, вчителі, усі сьогодні завітали на таку літературну світлицю Василя Симоненка. І тому ми прилучаємося до того великого і такого непересічного пошанування імені цього великого поета, хоч і не нашого земляка, але саме на Черкащині він свій талант як започаткував, так і розвинув.
Скарбничками таланту, відкритих на цьому конкурсі, стали й дві поетки з Коробівки. Віршують дівчата вже давно, мають чималий творчий доробок. На перемозі в цьому конкурсі зупинятися не збираються й надалі планують писати, експериментувати, творити все нове та цікаве.
Ну, я почала писати вірші ще з дитинства, і мені це дуже сильно подобалося. Я бачила, як мама пише, і сідала рядом біля неї, і навчалася по рядочку, по стовпчику, і потім сама почала писати вже вірші великі. Їх почали вибирати на конкурси.
Які твої перші здобутки були?
Ну, перші здобутки, то я так в школі виступала, то грамоти були, а це в Черкасах вже другий раз.
Угу. Як радієш від перемоги, що далі плануєш робити?
Да, радію і зупинятися не буду ніколи.
Угу. Звідки береш взагалі натхнення, про що пишеш?
Пишу, ну, саме зараз то про події, що робляться в Україні, про війну. Саме так.
Угу. А взагалі раніше писала, з чого починала?
Раніше, ще коли в садочок ходила, то такі дитячі віршики по чотири рядочки, люб про що.
Хтось допомагає тобі в цьому, якийсь керівник, хто?
Ні, керівника нема, вдома я. Мама біля мене сидить, і ми пишемо.
Угу. Мама перевіряє, вона також письменниця?
Ні, вона просто для себе пише ще з дитинства. Ніхто, збірок немає, нічого, просто так для себе.
Угу. А ти майбутнє якось плануєш пов'язати з письменництвом?
Да, я хочу поступити на філолога, на вчителя української мови та літератури в ЧНУ.
Угу.
Пишу часто, тому що хочеться брати участь в якихось конкурсах, досягати чогось нового. А написання було досить швидко, один-два вечора пішло.
Взагалі, де черпаєш натхнення для своїх робіт?
Натхнення в основному дає мені моя родина і моя мама, яка дуже піклується про мене. І заради неї я хочу розвиватися далі і показувати себе на кращому рівні.
А який цей рівень, що ти плануєш в майбутньому?
В майбутньому я хочу стати вчителем і навчати людей, тому що вмію я.
На дитячому конкурсі не забули й про дорослих, які щорічно дають можливість розвиватися та творити молодим Симоненкам Черкащини.
Товариство «Просвіта» має мирне спрямування. Воно спрямоване на оте духовне начало, яке об'єднує, мабуть, всіх українців. І я сьогодні хотів би з великим задоволенням, з великою радістю подякувати вам всім, а в вашій особі і голові обласної організації Товариства «Просвіта» Олені Василівні Фещенко за ту кропітку, турботливу, багатоденну і саме головне результативну роботу, яку робить «Просвіта» щоденно, щохвилинно, щогодинно, з року в рік, крок за кроком. І сьогодні я маю нагоду і саме головне велику приємність вручити Олені Василівні Фещенко Посвідчення про нагородження медаллю «Будівничий України». З чим її вітаю.
Ну, бувають сюрпризи в житті, а в мене це вперше. Я ніколи не думала, що це саме такий буде сюрприз, але це нагорода для вас усіх.
Журі довго приймало рішення щодо розподілу місць конкурсантів. Втім, все ж одноголосно вирішили, що всі юні таланти заслуговують на почесні грамоти та призи. Тому учасників нагородили першими та другими місцями.
Бажаємо тобі нових творів, чуєш? Ти нам обіцяєш? Хай так буде.
Видатного педагога, гуманіста, новатора, заслуженого учителя України Олександра Антоновича Захаренка вшановували на конференції в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Ім'я Захаренка, який був патріотом своєї справи, знає вся освітня громада. Тому в університеті, де він навчався, щорік згадують про його величезний внесок в освіту Черкащини.
Це наш земляк і для нашого університету, для Інституту педагогіки це наш учитель. Це людина, яку знали в Україні, знали в колишньому Радянському Союзі, тому що він був народним депутатом двох скликань. Безумовно, знала вся педагогічна наука і знали тисячі людей, з якими він спілкувався і залишив свій неоціненний спадок. І якщо говорити мовою цифр, то це 300 наукових публікацій і багато монографій, статтів. І саме головне, що його слова, які я пам'ятаю, тому що от пощастивилось бути також депутатом обласної ради тоді, коли і він був багатьох скликань також депутатом Черкаської обласної ради. Це його слова: треба спішити робити добро. І сьогодні, вшановуючи його пам'ять, вивчаючи його насліддя, ми маємо, можливо, через призму тих подій, які відбуваються останні Роки в Україні ми маємо переосмислити, що настільки його думка, його педагогічний погляд був далекоглядний і повчальний, можна сказати, з перших днів отримання незалежності нашої держави.
Захаренко був не просто вчителем, він давав своїм учням важливі життєві настанови. Упродовж років вони жили у його учнях і є досі актуальними.
І от як ніколи, коли ми переживаємо війну, по-справжньому бачиш, як педагогіка Олександра Антоновича Захаренка працює, її істинність, от глиб цієї педагогіки, ми справді бачимо вочевидь. Педагогіка його родини, його педагогіка родини, педагогіка трьох: вчитель, батько, учень, педагогіка вічної естафети поколінь, саме як формування патріотичних почуттів, батько, мати, дід, баба. А от цікаво, що педагогіка конкретної дії, як вона зараз реалізується на прикладі. От цю конкретну дію педагогічну, коли показує батько, мати, дід, баба, коли показує вчитель своїм прикладом, наскільки він патріотичний, і як все це наслідується, і не просто наслідується стихійно, а все це відчувається і проживається учнем. І це надзвичайно важливо. І ми бачимо, що в час війни ми зараз повертаємося до саме наших духовних витоків, бо ми розуміємо, у чому наша сила, як ніколи. І тут так само наш Захаренко лідер.
Окрім наукового складу ЧНУ, на конференцію завітали й ті, хто щоденно завдячує Олександру Захаренку своїми здобутими знаннями. Це учні його авторської школи, у якій Олександр Антонович розробив із урахуванням надбань психолого-педагогічних наук, а також вітчизняного і зарубіжного досвіду нову систему освіти. Відповідно до неї в школі найбільшу увагу приділяють формуванню духовних цінностей людини. Тому про свого земляка та директора учні не забувають і постійно вшановують його пам'ять.
Про Олександра Антоновича ми знаємо дуже багато, оскільки це наш директор, і довгий час він працював в нашій школі. Він виховав покоління наших дідусів, бабусь, мам, тат, і тому знаємо, ми про нього дуже багато розповідають. Ну, коротко кажучи, можу сказати те, що це український педагог, один із засновників педагогіки співробітництва, дійсний член Російської академії наук, академік Академії української науки, директор відомої в Україні авторської нашої школи в селі Сахнівка, що на Черкащині. Це надзвичайно талановита, добра, хороша людина зі своїм особливим підходом до дітей, який міг розкривати таланти, знаходити в кожній дитині. Він завжди був готовий прийти на допомогу, подати руку допомогу, був надзвичайно дружелюбним, Коли він працював у школі, і він займався з дітками, дуже багато додатково бажаючих. Двері його будинку завжди були відкриті до 11 години ночі. Там вони розповідав їм про математику, більше займався. Також у школі за його участі була відкрита велика кількість гуртків. Він піклувався не лише про те, щоб дати дітям ґрунтовні знання, а й про те, щоб молоде покоління росло здоровим і духовно багатим, людяним. На це велика увага зверталася. Шкільне життя нашої школи дуже цікаве, дякуючи Олександру Антоновичу. Ми його дуже любимо, поважаємо, пам'ятаємо, постійно вшановуємо його пам'ять на день народження, день смерті та і взагалі на день учителя. І просто в школі діє музей, кімната музею Олександра Антоновича. Багато гостей відвідує нашу школу, і ми розповідаємо про нашого Олександра Антоновича, яка це надзвичайно хороша була людина.
Життєві шляхи вчителя, який дарував свої знання своїм співвітчизникам, був патріотом своєї школи та свого краю, знають і студенти університету. Адже тут також користуються парадигмами, які закладені в таких працях, як «Школа над Россю», «Поспішаємо робити добро», «Енциклопедія шкільного роду» та багато інших, які встиг написати за своє життя знаний науковець Черкащини.